Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Знімаю знову відео про свої огірочки, тому що старе відео я видалила, я вже робила одне відео, але чомусь, чи це в мене додаток такий, чи я його не прав... налаштувати його потрібно правильно, ну чомусь десь трішки скоріше виходить вести камеру і ривками виходить відео, дівчата мені написали, я, та я й сама бачу. Тому я видалила, щоб, щоб не, не було неякісного відео, а то воно й на очі впливає, так якось неприємно дивитись, я вже вибачаюся. Тому сьогодні <laughs> спробую трішки повільніше, і щоб такого не було. Огірочки, ось я хочу сьогодні пройтись по сортах. От роздивитися, які я саджаю, я взяла свого зошита з планом, бо я тут не ставила позначки з назвами. У мене план огірочки, помідорчики, у мене план. Отут у мене сорт бакан. Чотири штуки отуда, він геть і схожий. Такий він не дуже рясний, але є ось, ось маленькі є й три огірочка, чи вони достигнуть. Ну, я ж тут вже й обривала. Так що, ну, три, чотири, якісь ось, що є, то є, показую. Ось деякі засохли огірочки. Бачите, от такі сохли. Деякі пропадають, деякі ростуть, деякі ще маленькі. Отакі. І ось помаленьку. Дивіться. Бачите, ось вони є тут. Непоганий сорт. Це зі мною поділилась п'ятьма насінинками подруга. Тому мені не, не знайомий цей сорт, але непоганий, дивлюся. Сорт бакан. Так, далі в мене тут сорт Амур. Амур не дуже. От наче огірочки і є, а достигання щось таке дуже помалу. Це мене добу не було вдома. Позавчора я вибирала огірочки. Це оце якраз бакана огірочки. Із пасинків, ось бачите, пасинки. Деякі залишаю, вони отак ідуть, поки не критично, поки не заважає, поки їх тут не так багато. Нижні я обривала. А вже далі потрішки залишаю, бо потрібно буде, коли ось основний цей стовбур дойде до верха, ну ще пущу тут сантиметрів двадцять в сторону і все ж, я йому далі, куди йому далі рости. Тому бокові Пагони, які пускає рослинка, я залишаю і можу потім поряд отут пустити шпагат і поряд вести вже біля цього основного стовбура ще один. Ну, дивіться, це що є, то є. Ось бакан. Обривала всі в один час. Бакан є. Нормальненький такий. А ось амур не достигше. Скільки тут у мене? Отак його й видно. Три штуки. Ні, шість штук, шість амура. Ну, що, зараз дивимося. Три. Це четвертий. Тут трішки є. Трішки є. Три, чотири, чотири гірочка, які можна зірвати. Там є. Тут не дуже. Тут і нема жодного. Тут декілька штук є. Ну, амур так середнє, середнє. Ось він і закінчується. Видно, що щось у нас пішло отаке високе. Бачите? Ось усі пішли ситара, дивлюсь, що це. Караоке вісім штук. Караоке і до кінця рядка там у мене ще теж вісім штук сатіна. Оце залишилось в цьому рядку. Ховаю в карман зошита, щоб не заважав. Так, караоке. Дивіться, рясненький, гарненький. Знизу вже обірваний мало, а зверху є. Отакі караоке непогано. Караоке. І ось. Ось це я про що казала, що залишаю отакий паросток, бачите? І отут я його буду пускати до... Знову збилось відео. Все-таки щось не так у мене з цим додатком камера. Не знаю, чи розберуся, буду щось думати. Ось так цей пагін буду підв'язувати, він буде мені йти, заміняти потім оце цей основний пагін, який відродить. Бачите, є. Вже забула, як зветься, караоке. О. Караоке. Ну, непогано. Це четверта рослинка. Ось п'ята. Ну, не дуже рясно і не дуже так достигли. Ну, тут ось є караоке. Так, і караоке закінчується. І оце вже сатіна. Оце ще караоке, а це сатіна. Ну, в основному схожі. От схожі вони. Десь менше, десь більше. Ну, там ще ж і знизу вони є. Я не хочу метеляти телефоном камерою, бо, по-перше, збивається, по-друге, буде знову відео з цими Так, смикатися. Тому я намагаюсь помаленьку. Оце сатіна. Ну, є, огірочки є. Особливо так, от подивіться, такого критичного нічого я не бачу, хвороби такої сильної. Є жовті листочки нижні з якимись там всякими незрозумілими плямками. Я все, все, що мені не подобається, я просто проходжу небагато. Ну, от зараз, ну, ну дивіться, отут щось не так. Ось листочок уже щось не так. Ну, це ж не значить, що його зараз треба по огірках чимось обробляти бігом. Якась хвороба, щось воно є. Може, може від холоду, нічних, нічних холодів у нас вночі буває холодно, буває знову тепло, такі оці різкі перепади. От. Ну, тут уже, звичайно, дає огірочки маленькі, не бажано листочки обривати. <clears throat> А от знизу можна вже обривати. Жовті листки, зайві листки. Тому що якщо огірок уже обірваний знизу, то можна вже й обірвати. Це все в нас сатіна. Сатіна. Ой-ой, упав. Огірочок упав. Я вам ще свою ожину покажу. Ой, яка ж вона гарна. Гляньте. Так, не спішу. Ожина лохтей. Така вона смачна. Ось вже як вона впала на руку, це вона буде дуже солодка. А якщо хоч одна, одна бубка буде е, червоненька, вона буде ще кислота. Ось я зараз ще пройду. Ой, яка добра. Не колюча. Ой, я вибачаюсь, щоб... <laughs> Але ж куди не викинути її, як вона в руку впала, то я її з'їла. Крупна дуже, не колюча зовсім рослинка. І дуже рясна. Лохтей. Отак, дивіться, аж до землі. Біля теплички тут у мене. І туди он. Так, повертаюсь до огірочків легенько. Так, це сатіна. Далі, ось ви бачите, я вже показую ось. Це в мене якийсь інший сорт, зараз гляну який. І від нього я пустила додатковий пагін, пустила вже сюди ось. Бачу, що в мене тут порожнє місце, тому я його сюди пустила. Так, дивлюся, що у нас тут за сорт. Каприкорн.
Збиваються відео, чи це додаток у мене такий паскудний, чи це я щось десь торкаю, збивається відео. Так, це хто, я казала, в нас у мене, у мене? Це каприкорн. Сім штук каприкорна, потім буде еколь. Ну, еколь я зразу бачу. Я його вже відмітила, що він мені найкращий. Хоч він і не такий високий, як ці ось пішли. Ці щось каприкорни щось погналися вверх. Так. Ну, такі, як який кущ. І дуже вони на листя багаті, цей каприкорн. А на врожай, ну, так собі. Так, дуже погнався до гори, дуже багато листя. Ну, щоб дуже врожайний, то не скажу. От зараз піду до еколь, тоді побачите, в чому різниця. Ось бачите, ось дивіться. Це каприкорн. Один огірочок, ну десь там ще по огірочку маленький. І пішов до гори. Вже виліз мені на сітку. І ось еколь. Він нижчий. Вони не пруться до гори, так як у моєму випадку, що я підв'язую їх так, то це дуже добре. І дивіться, як вони, як вони кучками, кучками. От еколь, мій фаворит в цьому році. Зараз помаленьку я забуваю, що потрібно не метеляти камерою. Дивимося далі. Ось, ну є, ось дивіться, так. Є ось один підпорчений огірочок, ну це не без цього. Тепер дивіться, ось огірочки. Так. І там. Ну і знизу що ж теж наростає. Є там. Так. Це теж еколь. Дивіться, низенький, невеликий. Але нарощує. Ну, це, мабуть, оцей самий низенький, він, мабуть, у мене зламався. Основний пагін ще внизу зламався, і я пустила боковий пагін. То він самий нижчий. Отак еколь. Мені подобається еколь. Ви подивіться. Це позавчора я вибрала всі огірочки.
А, де позавчора? Вчора зранку. Я навіть вчора зранку вибирала. Ну, поспіхом перед роботою, може, десь щось і пропустила, але вибирала дівчаткам на роботу, несла. Ну, тут менше. Так, і хто тут у мене? Дивлюся. Е, Кібрія. Кібрія. Оце кібрія. Ну, так, середньо непогано. Оце мої сорти. Ті, що я в цьому році посадила. Кібрія. Ну, в середньому вони однакові. Еколь відмічають еколь, що найкраще. Каприкорн, мабуть, між ними най... найменш врожайний, хоч найбільш листя більше пустив. Ну, так і обійшла я з вами в кругову. Такі огірочки по сортах. З краю бакан. Не дуже густо, але так впевнено. Там один, другий, третій, четвертий, пішли огірочки. Ще хочу вам показати в теплиці. Салатний огірок мені дуже сподобався. Мабуть, відключу камеру, щоб не смикалась. По помідорах уже пізніше покажу. Так, тут огірочки в мене салатні. Сорт Мертус. Я весь час забуваю, як він зветься, може пізніше назву не так. <laughs> Тому спочатку, поки зошит був біля мене, Мертус. Назва салатний сорт. Вони, моя внучка їх любить, вони не, не пупиришками, не колючі, як вона каже. І такі, ну це ще молоденькі, а цей вже можна зірвати, наприклад. Ой, він там знизу. І отак вони висять такими довгенькими. І йдуть до гори. Отак. По потолку. Вони в мене тут, в мене теплиця виходить біля забору. І от в цій частині я саджу завжди огірочки, бо вони не такі світлолюбиві, як помідори. І нормально тут родять, я ж вже бачу, вже не один рік так тут саджаю. От, так що їм тут нормально. І потім вони йдуть собі по горі, там їм взагалі світла вистачає. Отак от висять. Гарний сорт, дуже смачні, дуже. Як для салатного, це не в баночку, це можна, якщо, наприклад, ви робите салат ніжинський, ніжинський, як там ще є салати різні. От, теж він хорошо. І іменно на салати їсти він дуже добре. Це я саджу, п'ять насінин купила, п'ять насінин посіяла, п'ять рослинок у мене тут росте цих, цього сорту. Всі вони гарненько зійшли, всі вони гарненько ростуть. Ось тут.
Дивіться. І пішов до гори. Тут уже я досадила ще місце, хоч тут уже зовсім тінь, але посадила ще коль. Сюди були в мене зайві. Ось так, бачите, пускаю, ще один піде пагін так сюди. Пущу, у мене тут місце є. Ще один пагін пущу. Доглядаю, хай родять. Їсти що вже потрібно, бо вже наче в баночки, може, й не буду крутити, а їсти ще будемо, ми любимо таке. Такі. Так, огірочки. Сіяла я всі огірки розсадним методом. п'ятого травня я глянула в запис, тільки що, бо вже забулася, коли точно сіяла. п'ятого травня я не спішу сіяти. Сіяла тут у теплиці в стаканчики. Потім ті стаканчики в ящички, ящички накривала плівкою. І тут теплички вони проростали, підростали і висаджувала, вже не пам'ятаю, якого там числа їх висаджувала, як потепліло. Не дуже великими, нормальними, не переросшими. У грядочки і сюди. П'ять штук салатного сорту і два штуки в кінці там в мене еколь. Теж листочки тут, е, яке що де було жовтеньке, чи ось такі є, оце не знаю, я забуваю, як ця муха зветься, що вона оце таке лазить по листі, залишає яйця. Тут не видно з цієї сторони. Вона скрізь ось. Не хочеться ж нічим обробляти. Отак. Ну і ще трішки помідорчики покажу. Макан, сорт гібрид. Такі, поки не дуже високі. Мабуть, це не дуже високорослий сорт, но рясненькі. А вже ось вищий сорт. Тут Малдуо. Малдуо. Я вже не пам'ятаю, які з них червоні, які рожеві, то вже буде видно потім. Головне, сорти підписала. Це Мануса. Мануса. Там он Айдар. Довгенькі. Теж такі рясненькі. Так, легенько, помаленьку. То вже йдуть сортові. Мій улюблений північна корона таким сердечком. Ось він.
Північна корона, <laughs> таким серцевидні вони. Дуже цікаві, рожеві, дуже смачні, м'ясисті. Там щось і сливочок. Я не пам'ятаю, чи це жовта сливочка, чи, чи рожева. З тієї сторони там підпис. Вже забулася. Так, черіки. Подивіться. <laughs> Чері це. Чері жовті. Вон уже стигнуть. Бо в мене там в ті грядки, то там чері сакура червоні, а це жовтенькі. Так, сонечко забиває. Це хто в нас? Ефімер. Не знаю, цей сорт вперше садила. Що воно буде, не знаю. Так, дивіться, листочки трішки обірвала. У нас були дощі, тому пообрізала все зайве, щоб вони провітрились, бо в мене трохи близько грядки, близько посадки густі получилися. Тому я нічим ще поки не обробляла. Ну, при посадці я використовувала триходерму, це гриб від хвороб. Руки чесалися якимось квадрисом обробити, бо дощі йшли, волога була, прохолодні, прохолодні ночі. І так мені переживаю за них. Але так як я внесла триходерму, то бажано хімію не використовувати. Тому я тримаюсь. Поки тримаюсь, поки не бачу ще хвороби. Не без того, що якийсь там кущик, он, наче як якийсь слабенький, але як такої явної хвороби, поки тільки щось побачу, мабуть, доведеться обробити. Ось ще трішки пройду. Їх, звичайно, потрібно показувати, як вони вже стигнуть. Тоді є що показати. А ще покажу вам сорт цікавий. Ніагара. Подивіться на нього, на цю Ніагару. Гляньте. І он вона теж. І он вона. Ніагара. Такими сливочки з пупиришками такими в кінці. От, дійшла я до сакури. Дивіться, які черіки. Чері. Вона дуже смачні. Я от не знаю, як ті жовті, а чері сакура дуже смачні. Я торік садила, то ми за них усі паслися на них.
Так, щось тільки що тут побачила рясненьке. Може, є підпис. Новинка Придністров'я. Теж садила. Колись у мене він був. Я пам'ятаю, що він мені сподобався, тому купила знову насіння. Це з невисоких, не дуже високих. Це, здається, ляна. Щось така. Я думала, вона теж низькоросла, вона височенька. Ляна. Ну, вже по сортах пізніше вам покажу. Бо, ну що, вони ж зелені, що тут. Хоча я ходжу, любуюся. Я люблю й такі наблюдати. Це все мій труд. Я їх люблю не менше квіти. Доглядати за ними, викохувати, вирощувати. Дякую за увагу. Всім гарного вечора. Миру, спокою, здоров'я.